Привіт! В продажу ось такий Citroen C3 Picasso 2012 року. Всі рідні вікна, майже весь в рідній фарбі, за виключенням капота і одної арки. Ось тут все решта рідне. Трішки робилася арка колись кимось давно. Кузов десь не десь якоїсь, можливо, потребує поліровки мінімальної, але взагалом кузов виглядає чудово. 120, капот два слої буде. Ось. Так він виглядає, всі пластмаси на місці, десь не десь якісь є потертості. Скажімо так, машина не нова, має якісь моменти, але взагалом вигляд у машини є. 60, от 11 року вікно. Зараз покажу з другої сторони. 80, 70, ось в такому стані, 220 тисяч пробігу. Ось в такому стані кермо. Сидіння як нове, сидіння в гарному стані, не затерте, стеля не висить. Підігрів сидінь робочий, автомат працює справно, кондиціонер робочий, все чудово, все чітко тут. Пройом не малювався, звісно, 30 мікрон. Ось, тут все добре. Газ робочий, газ працює. Четверте покоління газ, фільтра поміняні, все обслужене по газу. Вікно 11-го року. Ось, в такому стані заднє сидіння. Також кришка багажника. Все добре. Під ним запасочка і балон газовий. Лонжерони не биті, все заводське, все рідне. Тут також герметик, все на місці. 11 рік, одним словом, всі вікна рідні. Малювалась одна арка з переходом на крило і малювався капот від сколів. Ось в такому стані салон, все чітко, все працює, помилок на панелі не горить. Відкрита дверка, пасок безпеки і ручник. Все. Ось вікно рідне. Також продається з комплектами отаких дисків. Доволі гарних, під молдинги, які є в кольорі такому. З літньою резиною. Зараз він на зимовій резині. Два комплекти коліс, всі в гарному стані, гарно відреставровані, помальовані. Ханкук резина 205 45 17. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть.